І так, хотіли подивитися на настоящий трейдинг, на настоящу правду, дивіться. За цей тиждень там мінус 5 доларів, кожен день там в мене майже убиток, тільки один день там ми зробили 8 доларів. Потім цей тиждень я розпочав з убитку в 4 долари. І це можете подумати, ну що це є 4 долара, там 5 доларів, 6 доларів. Але вернемося до тут і 28 мінус доларів, тут і плюс 31 цент за тиждень, тут 2 долара за тиждень, мінус 56 доларів за тиждень, там плюс 2 долара, мінус 7 доларів і так далі. Для чого я це все розказую, показую і отут і от таку драму розвів? Для того, щоб показати вам реальність трейдингу, реальність скальпінгу, реальність ф'ючерсів. Якщо ти новачок і тільки хочеш вивчати скальпінг, хочеш вивчати в загальному, не обов'язково там скальпінг, торгувати просто по ф'ючерсах, будь готовий оце бачити перед своїм екраном, тому що це невід'ємна частина торгівлі. Я розумію, дехто може сказати, ну, ти, може, неправильно торгуєш. Можливо, і так. Просто мене зараз, чесно, трошки бомбить через оце, бо тому що в мене там вже якийсь восьмий, сьомий сигнал, як мінімум, йде в мінус, і це чесно виводить. І будьте завжди готові до цього. Я дивився багатьох різних трейдерів, Макс Бакс, Digashik і багато інакших скальперів. Вони через все це проходили. Навіть тут я можу зараз прикріпити відео Макса Бакса, як його також бомбило, що він програвав. Ось, подивіться оце відео.
Года, блядь. 3 года в минуса, нахуй. У тебя нихуя не получается. Ты веришь, все, что только не делаешь, тебе все не идет, блядь. Нихуя не идет. Ты дальше ебашишь. И тебе похуй то, что вокруг происходит. Ты просто ебашишь, и все.
Як бачите, в людей теж бувають просто дні, які ти просто не вивозиш, не можеш їх контролювати, не можеш себе в першу чергу контролювати і свою торгівлю. Я не скажу, що тут і всі оці мінуса через мою неконтрольованість, моїх неконтрольованих дій. Наоборот, я би сказав, що тут у цьому всьому цьому тижні, який почався тільки що в понеділок, я вже зробив мінус. Оці всі дні я не контролював себе, я торгував по системі. Я торгував пробої, я торгував від плотності, я торгував з розумом, але просто не відпрацьовую. Як пороблено, як проти тебе весь просто графік, вся торгівля проти абсолютно тебе пре, і ти нічого не можеш зробити. Ти знаходиш ситуацію, бачиш ситуація по твоїй стратегії, але вона тупо не відпрацьовує. Тупо вже нема слів, я не знаю. Будемо далі, в будь-якому випадку будемо далі йти торгувати, не будемо зупинятися, але просто говорю за те, що очікуйте що у вас таке ж саме буде перед екраном, і ви будете те ж саме бачити. От такі мінуса. Тому, щоб там хтось не говорив, що трейдинг то все скам, брехня і так далі. Це не є скам і не брехня. Просто певні періоди потрібно пережити. Зараз, на даний момент, в мене період отаких мінусів. І зараз якраз виявляється, чи я сильний трейдер, чи не сильний. Бо тому що, якщо я слабкий буду трейдер, я скажу, що це все скам, це не моє, і кинуся. І я на цьому закрию мінус. Якщо я сильний трейдер, я не буду зупинятися, я буду себе вдосконалювати і торгувати далі. Тому подивимося, чи я більший ще мінус зроблю, чи вже вийде хоч щось зробити, якийсь плюс. Чесно кажучи, зараз взагалі бажання торгувати немає, нуль, хоч вже і тиждень тільки що почався, але на початку тижня вже нема бажання торгувати, тому що ось буквально я там поторгував скільки, дві угоди, перша угода мінус долар 48, хороша позиція, заходив на пробой, пробой пішов чуть-чуть і далі пішов в кат вгору. Тут теж по монеті Гала мінус 3 долара 21 цент, теж я зайшов вниз на пробой і от такий пробой чуть-чуть вниз пішов і далі пішов кат вниз. Хороші рівні були, все гарно було, гарна торгівля, но не відпрацьовує ситуація. Тому я це відео спеціально записую для тих людей, які думають, що трейдинг це легко, як там, не знаю, вам інакші блогери показують, що от я трейдер, маю гроші, типу, все топово, скальпінг, там, криптовалюта, кормить і так далі. Ні, будьте готові оце побачити. Це дійсна правда трейдингу. Нема ніяких підкручених результатів. Мені не стрьомно показати, от, наприклад, там для когось ті от зараз суми малесенькі. Ну тут і не сумів діло, а діло в тому вашій торгівлі, і що ви будете переживати. Тут і можна по кожній сумі додати нолік. І тут і вже буде 60, не 6 доларів, а 60, тут і буде не 4 долари, а 40 доларів. Або ще по 2 ноліка, вже по 400 доларів, кожного різна сума. Але відео про те, що ось таке ви будете теж бачити. Тому не думайте, що трейдинг це є легко, і будь-яка стратегія, вона буде вас деякий час убиточна. Тому не надійтеся на те, що ви будете постійно в плюсі. І не ведіться, будь ласка, на оті відео, що о, тут я заробляю мільйони, давай йди до мене. Не ведіться на цю всю фігню. Будемо йти далі. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Це відео, я ще раз повторюю, просто було показати вам реальність трейдингу. Зараз наш депозит 39 доларів. Починали ми з 50 доларів. Поки що ми на 11 доларів в мінусі. Не знаю, що далі буде, подивимося. Просто бомбить трошечки, тому вирішив записати те відео, щоб ви теж не розслаблялися. Поставте обов'язково лайк даному відеоролику, тому що не всі показують правду трейдингу, не всі покажуть вам оцей результат, в більшості приховують, бо тому що це відлякує людину. А мені нема чого вас відлякувати, тому що я показую правду. На цьому все. Усім до зустрічі і усім профіту.